Зустрітися із волонтеркою Оксаною Мальченко посеред робочого дня у Сумському парку задача не з легких. Адже наразі жінка займається реалізацією кількох проєктів одночасно. Основний вектор її діяльності – це координація медичних проєктів для громадського фонду «Суми». Про те, як з перших днів війни забезпечували медикаментами наших військових на блокпостах, про збір тактичних аптечок та про організацію курсів із надання домедичної допомоги для цивільних ми поспілкуємося із Оксаною прямо зараз. Як взагалі ви таку спеціалізацію отримали? Чи мали стосунок і відношення до медицини до двадцять четвертого лютого безпосередньо?
А, ні, не мала, окрім того, що ну, там в мене в родині є медики, але сама я не маю медичної освіти, я не медик.
Угу.
І так просто випадково трапилося, що двадцять четвертого лютого ми почали займатися допомогою медикаментами блокпостам, і якось воно поступово от переходило з одного в інше. Але наразі зараз я вже практично не є керівником якогось конкретного напрямку. Я би більше сказала, що я там таке трошки е, таке загальна координація людей, які очолюють ці напрямки. Отак би.
Угу.
Тобто я повернулася до своєї, ну, нормальної роботи, менеджерської.
Угу.
А, от, і вже більше, ну, скажімо так, займаюся якимись логістичними питаннями, організаційними питаннями.
У вас було, ну, десятки варіантів сценаріїв взагалі, як діяти, але ви обрали бути корисною. Ось чому так? Це одразу було таке в перший день свідоме рішення, що ви хочете допомагати.
Ні. Ні, це не було таке прям свідоме рішення. А, це скоріше було, я би сказала, що це було випадкове.
Угу.
Сидіти вдома і просто слухати, як десь іде бой, страшно.
Угу.
Це дуже страшно. І ти не можеш собі знайти ніякої розради. Ти починаєш що думати, так, треба кудись біжати, треба знайти якихось знайомих людей, з знайомими людьми треба щось придумати, не знаю що, но от ми разом точно не так страшно. От я почала телефонувати всім, кого я знаю, майже нікого я не знайшла, бо ці люди вже теж десь щось робили. От, і потім мені написала одна людина, типу там, Оксан, наші хлопці на артягі, їм треба гарячого чаю і поїсти. О, це робота, це прекрасно. Значить, давайте варити макарони і робити відро чаю, і вести його на артягу. Вони через забор ті відра позабирали і кажуть, а у вас там, там не можете нам підвести медицину? А яку вам треба медицину? Та нам треба оте, оте, оте. Ну окей, ми попробуємо. Ну і все, і як би от, от так от і було прийнято рішення.
Перший місяць був таким найпекельнішим, можна сказати, коли ще люди не знали, куди бігти, що робити, як себе рятувати, де ви діставали медикаменти, коли і на полицях крамниці, і аптек було вже, ну, порожньо.
Е, ну, насправді, дивись, е, перші три дні е, в аптеках ще були медикаменти, але там були дуже великі черги, бо люди викуповували ті медикаменти, які їм були потрібні для щоденного вживання.
Угу.
А нас в той момент ці медикаменти не дуже цікавили. Тобто у нас більше була спрямованість на тим, на ті медикаменти, які потрібні на випадок поранень. Тобто це перев'язувальний матеріал, це якісь розчини, це обезболюючі, це, ну, ампульовані якісь ліки, які більше потрібні для лікарень, а не для тих людей, які вдома себе лікують.
Угу.
І тому у нас якби не було протиріччя, скажімо, там, з тими людьми, які чекали в чергах. І дуже часто нас, до речі, пропускали без черги. <clears throat> Ми пояснювали, і люди йшли на зустріч. Люди тоді були до дивного відкритими, довірливими і, ну, в певному сенсі героїчними. Тому що у нас були, наприклад, там певні аптеки, де е, фармацевти, які в них працюють, вони жили не в Сумах.
Угу.
Тобто їм треба було, наприклад, там з того самого Бездрика чи там Сироватки через блокпости росіян добратися до Сум, щоб відчинити ту аптеку. І, ну, і вони йшли на це. Тобто люди розуміли, що це потрібно зробити. Вот. А ми, ну, якби були націлені на те, щоб максимально, скажімо, там, створити запас, який на випадок чого, щоб він у нас був. А, вот. І цей запас у нас, ну, доволі довго ми його витрачали.
Стосовно тактичних аптечок для військових, ви почали, ну, фонд займається з чотирнадцятого року, якщо я не помиляюся, е, у, з двадцять четвертого лютого ви спочатку почали займатися, чи вже коли там все звільнили, потім...
Да, да. Ні. Ні. А, я знаю точно, що два інструктори, ті, що і раніше цим займались, вони це робили десь і в березні, і в квітні, але ми от, ну, скажімо там, ми перейшли до них, приєднались десь наприкінці квітня, на початку травня.
Угу.
Треба було, ну, швидко розширити цей напрямок, збільшити, скажімо, там, кількість людей, яких ми можемо навчити, і які можемо видати аптечки. І, ну, і плюс уже до того часу почала поступати гуманітарна допомога. Прийшли перші американські аптечки, які були закуплені за донати, прийшли перша партія польської допомоги друзів фонду, і, ну, якби у нас вже появилось, що дати людям.
Угу. Тобто, коли ви привозили там на прикордонні території, так, припустимо, аптечки для військових, ви одразу для них організовували тактичні заняття, так?
Да. Принцип фонду не змінюється з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це був головний такий аспект.
Це важлива умова, і вона не міняється.
Угу.
Ми не видаємо аптечки людям, які не пройшли навчання. Це важлива умова, і ми її тримаємось дуже принципово.
Також ви одні з перших, хто почав організовувати заняття із надання домедичної допомоги для цивільних. Розкажіть, будь ласка, про цей аспект роботи, скількох вже вдалося навчити і взагалі як прийшли до того, що Сумам також необхідний такий формат?
А, будемо чесними, не ми першими почали. Червоний Хрест задовго до нас робив ці заняття і робить це по сих пор, і вони роблять це дуже добре і дуже багато. Команда фонду «Суми», ми всі разом зібрались, поговорили і сказали, що ні, треба таку історію започатковувати, але давайте ми її будемо робити, щоб теж була якась користь від цього процесу. Давайте пропонувати людям там невеличкий донат на ті самі аптечки. А, і, власне, от так воно все і почалося. Раз на тиждень а, організовуються такі навчання. А, вони проходять, як правило, на базі актового залу телебачення, по вихідних зараз.
А наскільки взагалі наразі важливі такі знання, базові навички для цивільних безпосередньо людей?
Ці знання важливі були і раніше. І мені дуже дивно було усвідомити, що школа не навчає цього. Ну, взагалі ніде немає базового курсу до медичної допомоги, а мав би бути. Тому що, е, ну, і окрім того, що падають зараз там бомби, ракети і можуть бути бойові поранення, е, люди потрапляють в Д Т П. Е, люди вдома користуються різними небезпечними предметами, болгарками, ножами, сокирами. І ці поранення є, вони й були, вони й будуть. І дуже дивно, що, ну, не було ніякої системи навчання людей. Ну, а зараз цей запит є, і, ну, нам здається, що кожна, абсолютно кожна людина має пройти хоча б там чотиригодинний курс, навіть там без серцево-легеневої реанімації, хоча б базові якісь речі.
Ви сама проходили курси з домедичної допомоги?
Да, я перший раз проходила в шістнадцятому році, коли ми почали займатися таборами.
Угу.
О, тоді я усвідомила, що брати відповідальність за чужих дітей я можу тільки тоді, коли я, ну, спокійно сплю і розумію, що в будь-якому випадку я, як керівник оцього всього діла, я можу теж надати допомогу. Мені треба було розум-, ну, розуміння того, що я теж можу першу допомогу дитині надати. І я тоді пройшла курси, ну, вони не те, щоб називались курси парамедиків, це було теж таке щось, як пер-, надання першої домедичної допомоги, але більш розширений варіант. Е, вот. І другий раз уже такі е, імпровізовані, ну не курси, а навчання були в лютому для медиків, які на блокпостах.
До війни ви займалися молодіжною політикою, організовували дитячі табори.
Да.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі воно починати усе з нуля? Тому що, ну, дуже багато українців, вони вимушені були перепрофілюватися із початку двадцять четвертого лютого. Як у вас із цим?
<clears throat> Ну, давайте будемо чесними, це не зовсім з нуля.
Угу.
Чому? Тому що я е, менеджер за освітою.
Угу.
І в мене достатньо великий досвід менеджерської діяльності. Тому, да, мені було важко опанувати саме ну, розуміння медичної частини. І, ну, да, тут я не можу сказати, що це прям я така молодець і я все зробила. Моє завдання і тоді, і зараз, воно більше таке організаційне.
Угу.
Тобто придумати, де взяти і як це краще побудувати. З тими самими навчаннями, ну, я навчаю дорослих, я займаюся освітою для дорослих з чотирнадцятого року. Так уже професійно.
До чого взагалі швидко звикаєш на війні? Чи були за цей період у вас такі моменти, які ось вибивали вас із рівноваги, можливо, щоб руки опустилися?
<clears throat> Я не можу сказати, що були такі моменти, коли опустились руки. Два моменти в мене були, ну, коли реально мене пробило на сльози. Перший раз в Боромлі ми привезли їм ліки, причому ми з ними перед тим говорили, обговорили список, що потрібно, яким людям, в якій кількості. Ми зібрали там чи дванадцять, чи тринадцять коробок того всього добра. Вот. І вивезли. На наступний день ми договорилися, що ми їм підвеземо ще щось по дорозі на Тростянець. І вони вечором подзвонили, ця їх фельдшерка, і каже: Оксаночка, спасибо вам велике. Вот, ми тут, короче, ж, ну, по-чесному, щоб всім розділити. До вечора сиділи, значить, там людям видавали ці таблетки. І вона якось назвала, ну, якісь такі таблетки, я би не сказала, що вони там, ну, дуже край е, поширені. Мені чомусь здавалося, що це там, ну, дуже обмежена кількість людей їх потребуватиме. Але вона каже, ну, в зв'язку з тим, що їх було там всього, там, значить, там, допустим, п'ять коробочок, то ми по три таблетки різали. І я плакала, чесно.
Мгм.
Я представила цю картину, як вони ті таблеточки одрізають.
Мгм.
І це страх такий, думаю, боже, ну, це тяжко.
А стосовно ось негативних коментарів, ну зараз ми розуміємо, що <laughs> більшість українців, вони, ну, нервуються, вони не знають, яким буде завтрашній день, тому що ми такі всі у підвішеному стані. І дуже багато негативу виливається куди? У соціальні мережі.
Чи бувало у вас таке, що ви читаєте і думаєте, о Боже, ну за що?
Ну, звісно. Ні, ну підождіть. А, не прилітає тільки тому, хто нічого не робить. Це закон соцмереж. Дуже часто ми отримуємо там за те, що ем, от ви піарите свою команду, от ви там піаритеся на цьому, е, добро должно бути тихим, вот, ви тільки раді фоток усьо робите. Я точно знаю, що кожна людина хоче побачити, куди пішли мої п'ятдесят копійок, які я там, або моя там пачка памперсів, яку я людям передав. Я точно це знаю.
Яка для вас найбільша винагорода за вашу роботу?
Я люблю приходити вечором додому і відчувати, що день пройшов, ну, якби не дурно. Що от за цей день я зробила щось, що там на три міліметри допомогло моїм найближчим людям і не тільки найближчим людям пережити цей день, наблизитись до перемоги, покращитись, ну, там, підтримати когось. Тобто, коли я відчуваю, що день пройшов так, мені приємно. Відчуття причетності до людей, які роблять великі речі, великі справи, мене дуже тішить.